Всім доброго дня, мене звати Анна, я консультант магазину Dermex, і сьогодні я хочу провести разом з вами відеоогляд на багатофункціональний апарат для догляду за шкірою обличчя Nano Skin в рожевому кольорі. Ось так ми відкриваємо його, знімаємо це і бачимо, ось так виглядає наш апарат зсередини. Також бонусом це є інструкція до даного апарату, вона йде перекладена на українську мову для вашої зручності, щоб вам було легко і зрозуміло, як правильно користуватись даним апаратом і яка функція за за якою йде. Ось так виглядає наш девайс зсередини. Тут в нас знаходиться ось ця його така підставочка, на якій він зберігається, заряджається і просто може милувати ваше око. Сам апарат, ось так він виглядає. Ось так ми ставимо, і апарат собі зберігається в будь-якому місці, де, де ви йому його виділите. І сама зарядка. Зарядка в нас йде з ось таким розйомом, блочок зразу йде до неї під'єднаний. Для того, щоб зарядити, ми вмикаємо ось так ззаді в розетку, і апарат заряджається. Але також можна, якщо, наприклад, ви кудись спішите, вам треба швидко його підзарядити, немає станції поруч, ви берете сам апарат, ззаді ось так от вмикаєте, і він заряджається. Ось так це виглядає. Доволі гарний в нього лаконічний дизайн, приємний колір. І давайте ж розберемо його по функціях. Ось так. Перше, що ми бачимо, це верхня його головка, це сам мозок апарату, який виконує всі функції і сприяє покращенню і відновленню нашої шкіри. В нього є ось таке кільце, воно йде магнітне, воно в нас тут для того, щоб ми могли закріпити спонжик і працювати на очищення нашої шкіри, або, наприклад, ви берете спонжик, даєте до нього тонер зволожуючий і працюєте з тонером для обличчя. Також ми бачимо екранчик. На екранчику в нас буде завжди, на які функції ми працюємо, який заряд і режими потужності регулюємо. І сам блок, механізм управління кнопочний. Кнопочка ОК – це кнопка увімкнення та вимкнення самого апарату. Бокові кнопочки в нас регулюють рівні потужності, їх у нас тут аж п'ять. І верхні кнопки регулюють режими, на яких ми працюємо. Ось так ми його вмикаємо.
І е, під час ввімкнення є такий звук, тобто ми маємо розуміння, що пристрій ввімкнувся і загорається відповідно екранчик. Зразу бачимо, у нас зверху пише level, тобто рівень потужності, заряд, і посередині пише, на якій функції ми працюємо. Перша функція в даному пристрої — це є функція ер еф-ліфтингу, тобто під впливом ер еф-ліфтингу волокна колагену та еластину, які втратили свою пружність, відновлюють свою здатність. Тобто шкіра наша підтягується і, наприклад, якісь дрібні у вас мімічні зморшки або зморшки в зоні носогубочки розгладжуються. Ось так він вмикається, він іде також з лед-терапією. Боковими курсорами ми можемо регулювати потужність. Тобто, наприклад, ми хочемо на п'ятому рівні, ми вмикаємо до п'ятого рівня. Далі ми змінюємо режим. Наступний режим — це в нас іде холодної терапії, або холодний ліфтинг його ще називають. Він у нас іде також в комплексі з лед-терапією синього світла. Суть холодного ліфтингу полягає в тому, що під впливом холоду, а саме шкіра остужується до десяти градусів, звужуються наші пори. Відповідно, йде процес природної регенерації всіх клітин, адже старі клітини не витримують такої температури і вони, як би мовити, відмирають, відшелушуються. Шкіра стає гладшою. Також завдяки холодній терапії ми можемо позбутися набряків або синців у зоні очей. Наступною функцією в даному девайсі це є функція ем е ес-терапії, електроміостимуляція м'язів. Її вже багато хто знає та любить, адже це наші тренажери. Завдяки саме цій функції ми можемо стимулювати наші м'язи для е, тримання е, овалу нашого обличчя, тобто він так підтягується відчутно, адже м'язи проходять в такий тонус. Тобто завдяки цій функції це як свого роду тренажер для наших м'язів. Ось так він вмикається. Він у нас також іде з лед-терапією в двох кольорах, не тільки в одному, а й синій, і е, червоний. І е, наступна функція це є E N I, тобто електропорація. Дану функцію я рекомендую використовувати з якоюсь есенцією або сироваткою, адже вона сприяє на більш глибше проникнення всіх цих препаратів. Тобто ви використовуєте, наприклад, для зволоження, ви додаєте цю функцію і ви отримуєте те, що ваша шкіра зволожується не тільки поверхнево, але й внутрішньо. Вона в комплексі йде з ер еф, і це сприяє тому, що вона не тільки зволожується, але й відновлюється гарно.
Ось так це працює. І ми перемикаємо. Остання функція — це йде іонофорез. Вона йде також в комплексі з ер еф-терапією. Як ви замітили, ер еф вона практично у всіх функціях вона присутня, але й вона працює і самостійно, що дуже позитивно, адже хтось любить самостійно, хтось любить і в комплексі. Дана функція, вона у нас заснована на зарядах позитивних і негативних іонів, завдяки чому негативні іони вони виводять токсини всі з нашої поверхні шкіри, а позитивні вони сприяють відновленню шкіри, тобто в комплексі з ер еф вони дуже гарно розглажують зморшки. Ось так це все працює, ми вмикаємо. І ми прийшли до початкової функції ер еф. Для того, щоб вимкнути пристрій, ми затискаємо кнопочку ОК, звук і пристрій вимикається. Також ми бачимо, екранчик наш гасне. Ми собі зробили всі наші процедури, відставили і йдемо відпочивати. Даний пристрій рекомендується використовувати з регулярністю два-три дні, тобто ми один день використали, два дні ми робимо перерви від нього, тому що наша шкіра потребує часу для закріплення і відновлення. Також його ми використовуємо з гелем для очищення, гелем для зволоження, наприклад, есенція, це може бути сироватка, крем для зволоження, і з гелем-провідником для мікрострумової терапії. Дуже просто все запам'ятати, в разі чого ми, наш магазин завжди консультує наших відвідувачів, наших клієнтів. Ми завжди є з вами на зв'язку, а цей чудовий апарат можна замовити у нас на сайті.